Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем, а саме обов'язки та права пішоходів, що буде корисно абсолютно для будь-якого глядача, переваги маршрутних транспортних засобів та тема, без знань якої взагалі не можна сідати за кермо – проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Хто з пішоходів порушує правила дорожнього руху? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Пішоходи А і Б. два. Пішоходи Б і Г. три. Пішоходи В і Г. чотири. Пішоходи В і Б. п'ять. Лише пішохід В та шість. Лише пішохід А. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та чотири пішоходи на ній. Усі вони рухаються в одному напрямку, але по різні сторони проїзної частини. Більше того, якщо пішохід А та пішохід Г ідуть собі, так би мовити, на легку ногу, то пішохід В веде велосипед, а пішохід Б взагалі мопед. І це, до речі, важлива деталь. Ще одна вкрай важлива деталь у нашій ситуації – це знак п'ять п'ятдесят кінець населеного пункту. Виходить, що наразі наші пішоходи рухаються поза населеним пунктом. І от тепер ми з вами звертаємося до пункту чотири крапка три правил дорожнього руху. Тут сказано, що за межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. А особи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини в кріслах колісних без двигуна, ведуть мотоцикл, мопед або велосипед, повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Що ж у нас виходить? Пішоходи А та Г зобов'язані рухатися назустріч руху транспортних засобів. І пішохід А саме це і робить, а пішохід Г виходить, що порушує правила. Пішоходи ж Б та В повинні йти в напрямку руху транспортних засобів. І це, на відміну від пішохіда Б, робить пішохід В, жіночка, яка веде в руках велосипед. Відповідно, в цій ситуації порушують правила пішохід Б та пішохід Г. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушує правила у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише водій білого автомобіля. два. Лише водій жовтого таксі. три. Обидва порушують правила. Та чотири. Обидва правил не порушують. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Білий автомобіль на перехресті повертає праворуч і увімкнув відповідний показчик повороту для цього, а жовте таксі продовжує рух прямо. І рух він продовжить по смузі для руху маршрутних транспортних засобів. Про це свідчить дорожній знак п'ять одинадцять смуга для руху маршрутних транспортних засобів і відповідна дорожня розмітка. І тут відразу у нас виникає запитання, а чи має водій таксі право на рух цією смугою? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту сімнадцять крапка один правил дорожнього руху. Тут говориться, що по смузі для руху маршрутних транспортних засобів забороняється рух та зупинка інших транспортних засобів, крім велосипедів та таксі. А отже, водій таксі правил не порушує, на відміну від водія білого автомобіля, який повертає праворуч неправильно. Зверніть увагу, що смуга для маршрутних транспортних засобів відокремлена переривчастою лінією розмітки. А згідно з пунктом сімнадцять крапка два, водій, який повертає праворуч на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги. Тобто водій білого автомобіля має можливість повернути з крайнього правого положення, але він цього не робить, а значить саме він і є порушником у цій ситуації. Я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке.
Який автомобіль проїде це перехрестя останнім? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій синьої вантажівки. три. Водій зеленого автомобіля. Та чотири. Водій білого автомобіля. Друзі, я ще раз попрошу вас не забути поставити лайк та підписатися на канал. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, там дуже багато корисних та цікавих задачок саме для вас. Ну, а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Червоний повертає праворуч, зелений та білий ліворуч, а синя вантажівка проїжджає прямо. Оскільки наше перехрестя не обладнане світлофорами, на ньому відсутні будь-які знаки, а дорожнє покриття однакове, то виходить, що перед нами типове нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. На таких перехрестях водії зобов'язані роз'їжджатися, керуючись пунктом шістнадцять крапка дванадцять правил дорожнього руху, який ми всі з вами добре знаємо як правило перешкоди праворуч, ну або ж як правило правої руки. Згідно з цим правилом, перевагу у русі має водій червоного автомобіля, який перешкоди з правого боку не має. Після того, як він проїде перехрестя, перешкода з правого боку зникне у водія зеленого автомобіля, і він може спокійно проїхати другим. Тепер, коли зелений автомобіль залишив перехрестя, перешкода зникає у водія синьої вантажівки, і він проїжджає третім. І лише після цього останнім право проїхати перехрестя отримує водій білого автомобіля. Це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.